Ну-ну, бо то слава.
Слава Україні! Приїхав до Діми. Їдемо до Васі у Рунгури парувати кобилу. То друга кобила все вже робила. Так? То одна скорше була якось.
Так, друга кобила.
якось.
Аби ви не думали, що то суто я хочу відео, то хлопці хочуть відео ті, що кобили, та, ті, що кобили парують, ті, що парують кобили, бо мені, мене вже є у Василя на каналі.
Та Вася дзвонив, а вон він їде, зараз, зараз прийде Вася. Та. Всі будуть. Ну. Ми зараз це. Вася хоче, би ми познімали відео.
Р, назад.
Він буде знати, коли пустив, все буде.
Так.
І ми будемо всі знати, що коли яка кобила парувалася потім.
І будемо знати, чи, будемо знати, чи жеребна, чи не жеребна.
Так забудемо. Так що ми загружаємо фараона, коневоз. І включимося зараз вже там на місці, ні? Є.
Так.
Навіть коло хати оводи є. Це ці оводи. Стій фара, я його вб'ю, стій фараон. Дивіться, який кінь широкий, я зараз покладу руку на задницю, би собі уявляли десь. Долоня моя стоїть.
Що?
Ні, би виділи який. Представляли собі, який за широкий кінь, дивись.
А я широкий.
Ну та подивися, долоня стоїть. Де?
Кінь як кінь.
Та видко по коневозу.
Батман трохи мені.
Ось якраз упритик міститься.
Діда.
Трошки треба йому ширше. Я й мав сказати на відео, який найкращий кінь.
Сірий скаже.
Так, ми зараз включимося вже у Васі. Ми приїхали вже до, до Васі. То є якісь коні на продаж, так? Чи в тебе? Ми спаруємо кобилу вперед. Фар, фарон де спарує кобилу, і ми зараз йдемо покажемо, які є на продаж.
Тримай
Коні тут у Васі, що тут є? То хмарно, то сон. Зазняти. Все, спарував фарон. Кобилу. Прр. Кобила дев'ять днів лощек. З лощем. Фараон своє діло зробив і вже, вже в цьому коневозі. Думав, що познімаємо ті коні на продаж, а? Ти, ти погнали, ні?
Так. Давай, типу, давай.
Йдемо познімаємо, які там є коні на продаж. Ти, ти їдемо.
Лощика.
Новий Харків.
Лошичка. По героєві, так?
Угу. Ей, пасажир.
Віддихає собі. Не лежить. Вона прибалділа. Чого ти їй?
Думаю, що десь.
Чого ти не даєш їй? Красунька.
Фест в руках.
Скільки є?
Скільки? Три тижні?
<laughs> Ціла порха. Три тижні?
Вже його назад дає.
Три тижні?
Та три тижні ще навіть нема.
Та нема.
А нема три тижні. Лошичка від по герою.
Європу, ні? Файно, ні?
Ну? Що ти психаєш? Ти порхи повний ніс, іди помийся, іди.
Порохів дивись.
Іди помий його. Іди помийся, іди ходи. Зараз тут буде форшкати. Йой.
Ворог пести.
Де ми?
Файна тьость.
А?
Класно, класно.
Файна тьость.
Це по Харкову.
У Харкові.
Лощак скільки то йому?
Так.
Кожен раз питаю вас скільки.
Скільки йому? Першого... Скільки твої ті каталеї?
Рік. Рік квіт, у квітні.
У якому квітні?
Та у квітні, кому квітні?
Травні.
Квітня.
Квітні, першого травня він був. Ясно.
А моє двадцять сьомого квітня рік каталеї.
Ну, а це першого був.
Не моє вже.
То що, травня?
Та не твої.
першого травня?
Так, першого травня він йшов.
То рік минув першого травня. Він теж може продатися, так?
Дають нормальні гроші.
А ті лошички продаються.
Продаються навіть дзвонять.
Нагадай ціну за них.
Та навіть дзвонять, бо питають.
Кажи. Ці дві, дві лошиці продаються. То був ще лощак, а лощака вже забрали, так?
Так, так, забрав. Їхав на Київ.
Дві кобилці. Аж на Київ?
Ну.
Дві кобилці лише. Лишу номер в описі, кого цікавлять такі кобилки.
Годила вони мішки хочуть.
І файно буде. А то звідки від того? Це дві привезли.
Тернопіль.
Рік, ну, файно привезли. Ну, ми по-моєму. Ні, Вась? Краще, як того десь ми були, ні?
Файно.
Може світліші були, так?
Не так, ні. То пошиті файно.
Ну,
Так, що? Що йде нині, Вась?
Лошичка пішла собі не воду, морду полокати, а молоком пішла.
А? Молоко, молоко. Що?
Такі файні лошички. Дві кобили. По скільки?
Їм?
Так.
Може по року, пару там два місяці. Року не було.
По рокові минуло, ні?
Угу.
Ріки два десь, так?
Так. Пара була, га? Ну хтось двоє зараз купив.
Ну.
Дай, навчив би собі. Назад.
Ну вже майже навчені.
Майже.
Разом ходять. Вася сказав назад.
<laughs>
Та, це, це Вася дзвонив нам, щоб ми приїхали спарувати кобилу.
Ні-ні-ні.
Так. Вася дзвонив. Було відео.
Діма любить парувати.
Так. Бо він знав собі, коли ми це робили.
Файна лошичка це, ні?
Котра.
Мала. Та й ці файні, всі.
То всі файні, всі коні файні по слову.
Може, Діма хоче купити десь до, до газди до О.
Ні, до газдині.
Так, я лишу номер в описі, кого буде цікавити.
Вася, візьми їх двох, а я візьму течку, пробіжуся за тобою, бо це голову попідіймало.
Тепер така жара, що вони всі коні такі. Зараз вони будуть самі голову піднімати, як осінь почнеться холодно,
На осінь, йо.
Ну.
з ними покигатися.
Та би лиш було, що пасти, як не буде дощу, то буде.
Але це чим?
Не дуже голова буде підіймлена.
Чим не роблять ці файні.
Як не буде
Як пащів нема, ну.
Це як Вася дасть зерна, що немає. По міховий день вісип.
зерна.
Та?
Навіть ребліт. Файно, дві кобилки таких продається, жеребчик так ще. Залежить, як руку позолотити.
Ціна. Так.
Ти його добре познімай.
Я показував.
Немає його тут.
Він вартий, то його мама чи ні?
А мама та, що ми порвали.
Що ми парували перше.
Так.
А тато Харік.
Так. Це мама і...
Чекай, це мама, це це лошиця.
Це теж.
Ну.
Це лошиць теж мама.
Це сестра його.
Так.
Так, сестра. Дай, ходи сюди. Сюди.
Та дивися, ногу дістає таку непогано те, ти знаєш? Лошук, лошук.
Ну, звідси сонце б'є. Ну, думаю.
Амор. Що є там?
Амур?
Голова маленька. Це від тої кобили, мама його, що ми парували.
Встань. Бррр.
Дай назад.
Голова така маленька, знаєш? Тихо. Став трошки. Ну вони тут стоптали того такі полки. Та ще я його познімав до.
А вони
Від сонця.
коні тако, мої, наприклад, топчуться у попеле цьому поросі, і порох підіймається, і так мухи не, не кусають, знаєш?
І кочуються. Може вони так і зробилися.
Ну.
Мої ще кочуються. Який він острий, та?
Острий.
Ні, файний, темний, він темніший, чим кобила, чим лошиця. Та то кобила, то скільки є? Три чи чотири роки.
Кобилі?
Та молода.
Та молода, три, першого лише ще. Три роки. Два роки тато дав.
У два роки пустили до одіра, дивись.
Було її два чи не було?
Було не два.
Добре.
Лошечку десь все ж має.
Лошечка.
Файна не руку, та я показував.
Ти кобила не мала, знаєш, ти файна. Вперед, вперед піднімай, ось сюди.
Переджу як кобили.
Ну, може, може й дужче.
Кобилера.
Мене вже оводи кусають за ноги.
Не кобилера присипав.
Нічого не шкодить. А куди ти гризав?
Ну, де ж то коли хто приходить?